Добре, ну ти якраз тільки що проговорили, да? І твоя розповідь про знаки, про безпеку пересування по вулицях і про удосконалення. Певно, що система удосконалення безпеки на вулицях міста, так? Харків, Лондон.
Так, ну, так, я от хочу зауважити, що в Харкові дуже багато було на тротуарах бікбордів різних і таких стовпчиків, де можна було.
Welcome.
От, до речі, там, де журналістам йшов з зав'язаними очима, шкода, що у мене того іншого відео не було, там, де якраз він такий врізався в стовпчик, який стояв на дорозі. Да. І от я просто хочу розповісти, що, наприклад, коли ми там приїжджаємо в Європу, ми починаємо там порівнювати, і там, от, а там отак погано, там, напевно, скоріше, воно не то, що погано, а просто, якщо запиту нема на щось, то архітектор робить так, як робить. А якщо буде запит, тоді, напевно, вони переробляють. Ну, в Гданську у мене такого досвіду не було просто. А, наприклад, я хочу розповісти в Лондоні, коли я вчив дорогу до школи, там тротуар, і прямо біля тротуару стоїть стовп, і така прям таким веєром, таким оці пластинки, такий гострий знак, там, я не знаю, дорожній знак чи який, ну там, коротше, просто там, якщо так от я б не знаю, чи не було б зі мною інструктора, то я міг, напевно, собі розсікти обличчя просто до ці гострі пластини ці. Ну.
Слухай, я б на всі 100%, я б в Харкові так врізалася, хоча я це.
Ну і, коротше, так, да. І, коротше, вона каже, треба зробити фотографію для того, щоб я відішлю, щоб вони щось прийняли якесь рішення з цього.
Мгм.
Ну, ми так посміялися, я кажу, давай, я кажу, так, я обличчям прям притулився на ці гострі кути, ну, зробили так фотку.
Мгм.
Ну і відіслали, якось тоді щось 2 чи 3 тижні мене там не було, я не ходив там щось. А, це чи канікули, здається, були, моя інструктор десь уїхала. І тоді вже йдемо, вже через там 2 чи 3 тижні йдемо, і бачимо, що вже знак був піднятий. Я навіть руку вгору до гори підняв руку, думав дістати, але я так і не дістав до тих знаків, ну, пластин. Тому, значить, реакція спрацювала, ну, на цей запит відреагували. Зараз у мене ще одне таке буде, так вирішить проблема. Український культурний центр. Нормально, тут недалеко, тут десь, може, 4 чи 5, 6 зупинок мені їхати, ну, тут 40 хвилин пішки може йти до нього. Але в чому є проблема? В тому, що коли автобус зупиняється, він зупиняється прямо напроти культурного центру. Але є проблема, нема переходу, треба дуже далеко йти, ну, метрів, може, 100 пройти треба в одну чи в іншу сторону для того, щоб перейти, тоді повертатися.
І я звертався до цих, що працюють в центрі українського, вони кажуть, ми вже кілька разів писали, але нема реакції ніякої нема на це. Я кажу, добре, давайте знову-таки спробуємо. Я буду, ну, зробимо фотографію, що я виходжу з автобуса, і зробимо, що мені треба переходити, я не знаю, як перейти цю дорогу. Ну, спробуємо, от, спробуємо. Плюс в цей центр приїжджають діти вчаться, то, ну, треба це питання все ж таки підняти і щось робити. Тому я вже зустрічався зі своїм інструкторкою, зустрічався і казав, що давай ще раз зробимо. І з цими, що працюють в українському центрі, теж, ну, чим з кимось зробимо. Скоріш за все, що я хочу це зі своєю інструкторкою зробити, бо вона більше знає, куди це відправити і що треба написати для цього. Бо вона представляє якраз організацію незрячих, тому, скоріше за все, що я хочу це з Шейлою зробити, своєю інструкторкою. <clears throat> Тому, коли ми порівнюємо, що от, а от там такі теж є свої не якісь там недопрацювання, там, і незручності, то, скоріше за все, просто, якщо там буде якраз буде запит на те, щоб там щось поміняти, то я думаю, там, скоріше за все, що буде зміна. В Україні, на жаль, якраз на це дуже слабо реагують. Це, на жаль.
Ну, або занадто сильно, як зроблять, так зроблять. Як розмітка, тактильна розмітка в Харкові, да? Я досі ходжу і дивлюся, думаю, а. <laughs>
Ну, отож, да.
Дивимось. Я у Львові, до речі, коли була, звертала увагу на тактильну розмітку, то, чесно кажучи, я думала, що от місцями вона створена просто, ну, просто фантастично, да? Там не то, що без неї зрозуміло, куди йти, тому що тротуар вузький,
Мирослава, у Львові є така, як Оксана Потимко, у Львові є люди, які над цим працюють і все. У нас, на жаль, є такі люди, але вони працюють тільки коли їм вигідно це, або коли це вони потребують, ну, ще щось там.
ну, так я ж кажу, я, ну, в центрі, наприклад, там на вокзалі, ну, там плюс-мінус окей, а коли ну, я ходила по таких другорядних, можна сказати, вулицях, от чесно, там без розмітки, там не проблема орієнтуватися, але коли з'являється розмітка, то вона настільки сама складна, що от саме завдяки розмітці не зрозуміло, куди йти.
У нас,
Розумієш? Ну, тобто вона може, ну, наприклад, ну,
ну, тут просто є ж свої особливості, знов-таки. Значить, якщо так це зроблено або
від фонаря.
від фонаря, або все ж таки зроблено так, що, ну, я не знаю, якщо там тестують, це тестують, то, бо я колись ще, коли був помічником депутата і приїжджав Садовий, він, правда, так от дуже якось мені не сподобалася його відповідь, чесно кажучи.
Мгм.
Я просто поставив йому конкретне питання, що чи Як ви дивитесь на те, щоб в Україні були стандартні різні ну, пристосування для людей з інвалідністю, щоб були стандартні, щоб були єдиний стандарт, там тактильна доріжка, там озвучений світлофор, там для людей, які на колісному кріслі там. А він просто почав своє я ставити, що от у мене там, коли будують, я забудовника Садову там кресло колісне, якщо він не зможе заїхати, ну, чесно кажучи, дуже мені було не сподобався його відповідь.
Мгм.
Мені там почали закидати деякі, що я неправильне питання поставив, що треба було конкретики, там, що, ну, коротше, знаєш, ну, отмазали, відбілили, коротше, Андрія Садового.
Мгм.
Хай буде на їхній совісті, коротше.
Ні, а ти знаєш, от зараз те, що мені подобається, те, що в Києві, те, що Євгеній Світ робить, те, що, ну, його команда там дотична, да? Коли є ну, розроблені там державно-будівельні норми, перше, а друге, коли по кожному питанню, коли, ну, норми то норми, але реальний простір то реальний простір, да? І коли по кожному питанню просто збираються, йде окреме обговорення, як робимо тут, а як робимо тут. Ну, і це цікавий так, справді варіант, тому що, ну, йдеться дуже класно.
Я, до речі, захоплююсь Євгеном і час від часу дивлюсь публікації.
Мгм.
І мені дуже було приємно, коли там стало питання про покриття на переході трамваю, як там я от показав, ну, такі, як в Гданську це зроблено.
Мгм.
Це я вважаю, що дуже класно в Гданську зроблено, цей перехід трамвайний. То, що ми з тобою колись хотіли, я тобі наголошував, щоб ти це, ну.
Мгм.
І він сказав, що це дуже-дуже круто, і якби я так зрозумів, що вони це взяли на озброєння.
Ні, вони реально, мені дуже і обговорення подобається, да, і цей обмін думками в них подобається. Ну, справді, я думаю, що от якщо в Києві так команда сформується і буде так потужно діяти, що може.
Ну, от я тепер мрію, щоб в Харкові така команда сформувалася.
Ну, Харків, специфіку Харкова ти знаєш, да?
Знаю. Я дуже добре Харків знаю, знаю всіх цих активістів, знаю дуже добре теж. Вони роблять, але я ж кажу, роблять тоді, коли їм це вигідно.
Ладно, буває по-різному. Добре, що ми ще не проговорили, а хотіли б сьогодні проговорити?
Ну, я не знаю. Ну, давай я трохи розповім про себе, як життя моє в Канаді.
Давай. Чим ти там займаєшся, да.
Я потрошку, да, я потрошку зараз вже звикаю, але все ж таки за Україну сумую, буду сумувати і все ж таки маю сподівання, що все ж таки колись я повернусь в Україну. Але канадійський досвід – це теж дуже велика сила, тому я тут, як по можливості, поки живу, набираюся досвіду, знайомлюсь з цікавими людьми. От я там уже на Ютубі викладував, там я був, познайомився дуже з такою великою людиною, як Віктор Мішалов, це бандурист. Це людина дуже, дуже знана у світі.
Це магістр, це маестро, це дуже, ну, людина, коли я кому кажу, особливо бандуристам, то люди з повагою дуже відносяться до цього, що так біда, це, ну, дійсно людина. Він написав 93 книжки про дослідження кобзарства і бандури. Тому дуже цікава людина. Може, колись про нього окремо буде зробити, ну, якусь. Також я тут знайомий з цікавим людиною. Зараз от, я відвідав музей, військовий музей, дуже мені сподобалось. Шкода, що англійську мову я не знаю, але дуже сподобалось. Хоча, чесно кажучи, якось тут у них все з запізненням. У нас же в Харкові ми це вже ще в 16-му, 17-му, 18-му році вже багато чого такого проходили, а у них як це запізнення. Я їм вже навіть кажу, що якщо треба мій досвід, то я можу з вами тут поділитися досвідом. Уже в Харкові дуже багато всього ми такого робили, тому можу поділитися досвідом, як там ці екскурсії. Але дуже екскурсія була непогана. Єдине, що був короткий відрізок, тільки холодна війна, і тому мені не дуже ця тема була не дуже таку цікавою, але, ну, доступності теж як такої нема там в музеї, але це була екскурсія для незрячих, тому там шеврони, якісь там речі, які під склом, то були зарані підготовлені і нам давали в руки, ми могли їх оглянути. І більше всього, що мені сподобалось в тому плані, що незрячі люди, які приходять з собаками-поводирями, і такої не було проблеми, що типу, з собаками не можна заходити до музею там чи ще. Тут нормально, йшов незрячий, нормально йшов з собакою-поводирем і спокійно слухав ту екскурсію. Єдине, що собака якось відмовилась йти по сходах, видно, тягнула його на ліфт туди десь тягнула, бо <laughs> тут такий був казус такий смішний трохи, що не хотіла по сходах іти і тягнула, я так розумію, щоб в ліфті, щоб піднятися. Але це так, да. Але дуже класно було. Також я зараз готую, це от моя мрія була ще з України, в Польщі була мрія. Я збираю рушники, збираю колекції свої. У мене 24 травня буде одна виставка буде рушників проходити у Українському культурному центрі, а 25 травня друга виставка буде в Українській православній церкві Святої Троїці. І це не одна і та ж сама буде виставка, це буде дві різних виставки. Тому, як кажуть, мої мрії збуваються потроху, і я тут зараз виставляю свої рушники. Я так розумію, це буде і там буде донати будуть збирати на ЗСУ. Також я зараз вже шукаю таких однодумців, яких людей, для того, щоб все ж таки моя мрія започаткувати у Лондоні український музей. Я готовий свої всі ці артефакти, все віддати, щоб започаткувати український музей. Ну і так, потроху, я ж кажу, знайомлюсь тут. І також кожен день ходю до школи.
В школі в нас це звичайна школа для дорослих. В школі всі такі дорослі вже люди є там, і там із Афганістану, із Індії, із Колумбії, із різних країн. Тому дуже цікаво слухати це все і вчити. Але мені трошки важкувато вчити, бо я все ж таки сприймаю все це на слух, вони все ж таки там пишуть, дивляться на екрані, їм трохи легше з тим. Ну, потихеньку, потихеньку все ж таки якісь у мене є вже практичні заняття, і головне, що я вже відрізняю слова англійські, вже немає такого суцільного нерозуміння, то я вже слова чую, і це найголовніше, вже прогрес, вже легше. Ну, просто треба тепер словарний запас поповнювати і потихеньку вже може короткими фразами там щось говорити.
І простіше спілкуватися з мігрантами, да, ніж з місцевим населенням англійською.
Ну, так. Я навіть не можу сказати, з ким простіше, бо я особливо не спілкуюся. Хоча я ж кажу, інколи по-різному буває. Інколи, наприклад, там розумієш, наприклад, людину, яка з Афганістана говорить англійською, а тут приходить іспаномовна там з Колумбії, я її не розумію, що вона мене питає англійською мовою.
Окей. Добре, то чекатимемо тоді виставку і звіт після виставки обов'язково, да?
Добречко, добречко, ну я думаю, що щось буде. Я ще раз хочу всім подякувати, хто дивиться мій канал. Я дуже всіх прошу все ж таки більше ставити коментарі. Від коментарів залежить дуже багато, що мені далі робити. Також мені хотілося, щоб все ж таки було більше уподобайок, бо все ж таки україномовний YouTube, це він ще, ну, він то вже так більш-менш вже так, але все-таки хотілося, щоб все ж таки піднімався на такий більш високий рівень. Тому дуже прошу всіх взяти це до уваги і підписуйтесь, і коментуйте, ставте вподобайки, і я буду дуже радий це все читати. І читаючи коментарі, мені просто буде легше на майбутнє якось ще робити таку зустріч з Мирославою і розповідати.
Добре, то на сьогодні тоді завершуємо і коли-небудь, як-небудь, де-небудь зустрінемось наново, так?
Окей.